Не прийшов, бо трошки не здоровиться.
А вас як звати?
Віталій. Віталій Первак.
Угу.
Отже, будь ласка, вам слово.
Ну, що сказати, у нас все вийшло те, що ми планували. Ми знаємо, що Чернівецька Буковина дуже серйозна, дуже, скажімо так, знаєте, по-доброму зла команда. Але все-таки ми перебороли, скажімо так, і те, що ми запланували, те ми зробили. То, що там не забили моментів багато, але будемо надіятися, що лишили на слідущі ігри.
Ну, вас вже багато опозиціонують із командою Прем'єр-ліги. От, ви відчуваєте себе вже в вищій лізі і чи збираєтеся, чи не повториться така <laughs> минулорічна ситуація?
Ні, ви знаєте, такі запитання до головного тренера на кожній прес-конференції запитують. Всі запитують, запитують, але в нас немає відповіді на це питання. І ми стараємося виграти кожну гру. А що ми будемо робити далі, які наші будуть дії нашого клубу, це вже керівництво буде вирішувати.
Не, ну хорошо, Не, дай вам, конечно, Боже, но вы
Дай вам Боже.
Дякую.
говорите, что у вас нет, будем говорить, ответа на этот вопрос. Но вы же играете, да, и плюс к тому, что руководство клуба, например, ставит вам какую-то задачу, естественно, перед каждой игрой она ставится, правильно? Поэтому не может такого быть, что у тренера не может быть ответа на этот вопрос.
Як в тренера,
Тогда зачем играть? А, зачем? Не, вы мне дальше. Да тоже неприятно загадывать вопрос.
давайте я вам скажу свою особисту думку, свою особисту.
Да. Вот о чем разговор идет, конечно.
Рік назад в тому чемпіонаті наша команда зайняла третє місце. В цьому році у нас в кожного є амбіції, ми хочемо зайняти друге. Що після того буде, ми не знаємо.
Ну, тут уже какой-то реальный вопрос.
Дякую.
Ми вам бажаємо успіху.
Да.
Дякую.
І щоб
Вам також.
Хороша команда порадувала сьогодні.
Они тоже там выходят там.